Літня легкова шина Orium High Performance в розмірі двісті п'ять п'ятдесят п'ять R шістнадцять з індексом навантаження дев'яносто чотири, це посилене екстра лоу, та індексом швидкості двісті сорок кілометрів на годину. Має такі показники: економія палива, коефіцієнт водовідводу та рівень шуму сімдесят один децибел. Шина для асфальту. Чудово себе буде вести як на мокрому, так і на сухому за рахунок широких акваканалів продольних, тако-, також поперечних в канавок, щоб вода відводила. Це малюнок, це сторона зо-, внутрішня, це зовнішня, з гострими кромками для покращеного щеплення на сухому асфальті. Також, е, е, оптимізовано сам каркас шини, більш жорсткий йде, оптимізований з малюнком протектора для поліпшеної зносостійкості. Шина має відбійник під диск. Це виробництво Сербія, ком-, група компанії Michelin.